Всім доброго дня. Так, бабуся вийшла гуси пасти. Зранку було дуже холодно. Вони були закриті, це вже вийшли на волю. Не можна покинути. Куди я, туди й вони. Так що я маю вже роботу. Бабуся замість квочки. Сіли мені на ногу всі купкою. Так вже після обіду прийшла я на свою полуничку. Виглянуло сонечко, хоч і холодно, але вона достигає, так як все бігом перецвітає, так і бігом достигає полуниця. Вже треба вибирати, мабуть, завтра. Ось така красота. Так, запитували нас, чи ми не продаємо розсаду. Так, про таке ми не задумувалися. Думали, нам ще хватить цієї, бо тільки посадили недавно. Але підкинули добру ідею. Тому що вже є закази. Не знаємо, що з цього вийде, але будемо пробувати. Купили стаканчики, купили шпильки. Перші вуса я обірвала, бо не збиралися ми це таке робити діло. Пускає знов вуса. Тепер будемо пробувати садити. Як будемо садити, щоб вони ще трошки підросли, тоді покажемо. Ще самі будемо вчитися. Все. Вже не буду виривати. О, яка красота. Ось особливо від сонечка. Ой, я вже це показала. Сховай, ховається в листі.
І вздовж цілий рядок. Червона гарна. Вже ще деньок і буде вже стигла геть. Ну, де напроти сонечка, там краще. Де в холодку ще, ще достигає. Такий шикарний кущ. А ще є в мене пізня. Оце і вже пізня починає достигати. Оце така красота. Великі ягоди. І оце все донизу. Воно важке. І все донизу. Тут мені писали, щоб соломки підстелити. Ой, Боже мій, це дуже багато треба соломи. Якби це ще на продаж, щоб вона там чистенька була, то ще друге діло. Так як для себе, то помиємо. Ось, гляньте, починаю достигати. Така красота. Це пізня, це така. А як я знаю, що вона пізня, тому що в неї отакі товстелені листя, такі стебла товсті, листки такі широкенні. І все, кущ, бачите, лежить на землі. Звісно, щоб соломки підстелити, вона була б чистенька. Але нічого. І воно ж це ж не витримує, щоб воно стояло. Воно падає донизу, воно дуже важке. Ще цвіте. Там стигне, там цвіте. А цибуля не можу налюбуватись. Не знаємо, яка вродить, але зараз стоїть гарна, зелена. Так, прийшла картоплю побачити. Наче ніде не видно, щоб примерзла. Вже підгорнули. Картопля гарна, різні сорти. Жуків ще нема, ще нема тепла на них.
сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, ніч від плюс семи до плюс п'яти градусів.
Як бабуся пасе гуси.
В районі Бессарабії вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс.
Гуси пасуться, бабуся сидить в інтернеті, слухає погоду.
В Криму в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень від восьми до шести градусів вище нуля.
У нас інтернет достає аж на дорогу.
На Одещині, в Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму варто чекати на невеликий короткочасний
У нас сьогодні крапнуло там зо чотири капки, зо п'ять дощику. Хмарка задійшла маленька. І все. А дощику вже й не мішало би. Те, що насадили, хоч і лили, і мочили, і в ямки воду лили, і так воно все сидить. Треба дощику і тепла. У нас є така висока хризантема, вона така висока-висока. І вирішили провести експеримент. На другому корчові обрізали. Не знаємо, чи правильно, чи ні, чи пізно, чи не пізно, але побачимо, що з цього вийде. Бо я таких високих не дуже люблю. Так, суничка цвіте, но ще не в'яжеться. Як уже ж цвітуть. Вже такі корчі здоровецькі, вже можна буде з кимось ділитися. Якого хоч кольору є. Ой, це якісь... Ох, і пахнуть. І тут вже так розрослися.
Ці якісь низькорослі, якісь середні. Починають тільки розцвітати. Просили показати зблизька сапку, якою Наташа сапала кукурудзу. Я її вже показувала не раз, але може хто новий у нас підписник та й не бачив. Так, оце такі в нас ножі. Пожди, Стасіку, тако. Так, оце такі в нас ножики. Ножики регулюються. Можна, якщо градку сапати, то можна ось тут болтики, на болтиках зробити вужче. А це ми на кукурудзу, то воно ширше. Якраз на міжраддя. А ну, ось його тут такі, такі болтики, і це воно тут регулюється. Це така сапка. Зручно. Сонечко вже заходить. І знов холодно робиться. Нас цієї ночі виключали світло. десять годин вечора вже виключили були. Так що спішимо, треба ще монтувати ролик, щоб устигнути, поки є світло. Не знаємо, чи будуть виключати цієї ночі. Всім на добраніч і тихої всім ночі.